Вітаю на органічній садибі. Колись у мене в коментарях просили екшени, тобто якусь темну таку сторону, коли щось не виходить, щось погано. Ну от є такий момент, коли зламався цілий стебло помідора, навіть основне стебло, залишився тільки от пасинок. На цей бідний помідор упала тачка з двома тюками сіна, придавила його. Ось він ще тут навіть аж зігнувся тоді, але я одне стебло, ну, те, що було повністю поламано, бо воно взагалі тільки на тонесенькому такому трималось. Можна було б, якщо б хоча б наполовину його попробувати змотати, заклеїти, і тоді б, ну, можливо, все було б з ним нормально. Ну, але воно взагалі тільки на шкірці там трималось, довелося його зрізати і викинути. Красивіше стебло, залишився пасинок. От пройшло 3 дні з моменту, як це сталося, і, в принципі, як бачите, кущик живий. Тобто, якщо раптом от якась така халепа сталася, не поспішайте виривати помідор, викидати, спробуйте дати йому можливість очухатись, і, можливо, він виживе. Якщо навіть, от, наприклад, у вас розламується, от було у мене в тому році схожа історія, настільки був навантажений кущ урожаєм, що прям розламався, тріснув. Якщо він, ну, хоча б залишається десь половина ще на розломі, то можна прямо якоюсь стрічкою або пластирем, чимось таким змотати, і цілком можливо, що навіть за таких умов кущ буде живий. Тобто треба дивитись. Якщо таке сталося, просто зматуєте, дивитесь, якщо листя повялено, ну, тоді вже так, зрізати, викидати, якщо ні, то можна залишити. Ну, теж, можливо, комусь буде цікавий такий досвід. Підписуйтесь на органічну садибу, буду надалі розповідати як позитивні, так і такі темні сторони городництва.